Вітаю! Чарівний звірослов українського міфу «Птахи». У моїх руках книжка-провідниця у казковий світ птахів. З її сторінок ви дізнаєтеся про вогняного першоптаха. Про українці називали її сокіл Рід і вважали творцем Всесвіту в соколіній подобі, що посадив дерево життя. Познайомитись із Сирином, дівою птахою, мешканкою райського саду, котра розганяє смуток і тугу. Спробуйте розшукати вітара, пір'ям якого можна різати залізо і каміння. А якщо поталанить, заволодієте магічним каменем дрозда, і тоді вам у житті завжди щаститиме. Однак стережіться нечистих птиць, пов'язаних із потійбічним світом і нечистою силою. Це Ворон Воронович, сорока Білобока, сова та пугач, шуліка, горобець, москальська зозуля. Подейкують, що вони віщують лихо і приносять біду на своїх крилах. Гортайте цю книжку, і перед вами постане величезний і дуже цікавий шар культурної спадщини давніх українців. Химерний звірослов, що його дослідила і опрацювала Дара Корній. Бібліотекар рекомендує.